Вітаю вас, мої любі сонечки. Зовсім нещодавно у вас була можливість задати запитання в Telegram та в Інстаграмі. І от я вибираю самі найкращі і відкриваю відео. Це перша частинка відповіді на ваші запитання. Читаю запитання. Вітаю, Айа. Цікавить питання балансу в житті. Ми всі поступово йдемо до Творця і себе, але ж залишаємось жити в матеріальному світі. Звичайно, хочеться жити, дозволяти собі багато речей, які знайти, як знайти баланс між розвитком та грошима, достатком, матеріальними речами. Справа в тому, що коли ми починаємо підійматись до Творця і дійсно пробуджуватись, у нас змінюються пріоритети. І коли ми живемо не в серці, а живемо в голові, у нас в пріоритеті матеріальний світ, забезпечення. Тобто ми живемо, у нас ціль забезпечити своє життя. Насправді це, ну, егоїстична ціль. І така дуже груба, низька вібраційна. І людина із-за цього працює, вона раді цього працює, раді грошей, раді того, щоб себе забезпечити, в неї зовсім інакші потреби. Коли людина починає переходити і зливатись з Творцем, в неї міняються пріоритети. Стає на першому місці Творець, його світло, наш вищий духовний світ. І матеріальне приходить вже як наслідок, як винагорода за даріння світла, за то, то, що робить для цього світу ця людина, яка вже пробуджена. І тому вона має баланс. Справжня духовна людина, в якій проявлений дух, не по релігіям, не по якимось іншим моментам. Це людина, яка проявляє на землі вищу божественну волю. Можна сказати, що це вже Боголюдина. Вона проявляє вищу божественну волю, і матеріальне приходить до неї для її життя. Це не означає, що вона відмовляється повністю від, від матеріального, вона знаходиться в балансі, але дуже велика різниця в цьому. Тому що на першому плані все одно духовне лишається, творець, світло, і ця людина не зациклена, так як раніше, на матеріальному світі. І вона дійсно стає в балансі з Богом і з Творцем. Тобто вона проявляє божественну волю через себе вищу, і цей світ їй дарує як вдячність ті певні матеріальні блага, які їй потрібні для її духовного і подальшого розширення і розвитку. Не для того, щоб тішити її его, їй даються ці блага, так як в першому випадку, а зовсім вже для інших цілей, абсолютно. Тобто це абсолютно різні життя, люди, поняття свідомості, тобто це два абсолютно різних світи, мої любі сонечки.